Привіт! Мене звати Олександра і ви на моєму каналі про в'язання українською. Це відео спеціально для тих людей, які залишали свої коментарі під моєю пропозицією зробити спільне в'язання з описом PetiteKnit. А саме для тих, хто згадував светрик Storm. Саме його згадували найчастіше в коментарях, саме він був обраний для спільного в'язання. У мене для вас чудова новина. Я отримала відповідь від команди PetiteKnit. Вони погодили наш спільний проект. Вони сказали, що не проти і навпаки, навіть дуже за. Єдина умова від команди PetiteKnit – це те, що кожен учасник е, має придбати свій опис е, светрика на сайті. Мені виглядає це цілком логічно, справедливо, але е, кожному з нас треба буде врахувати такі правила гри. Ось. Попередньо я планувала, що ми розпочнемо на початку листопада без обмежень в часі. Я думаю, саме за таким планом ми і будемо йти. Таким чином, у нас є орієнтовно два тижні для того, щоб знайти ідеальну пряжу, замовити її, придбати або обрати з того, що у вас є в наявності, зв'язати взірці, переконатися, що ви попадаєте в щільність. А саме, наскільки я пам'ятаю, там е, взірці десять на десять сантиметрів, щільність в'язання двадцять петельок на тридцять два рядочка, і там зв'язаний він на спицях номер чотири. В оригіналі PetiteKnit пропонує нам в'язати цей светр Storm з пряжі Peer Gynt від Sandnes Yarn. Це моточкова, моточкова? Це моточкова? Пряжа в моточках. Це пряжа в моточках. сто відсотків шерсті, там на п'ятдесят грам дев'яносто один метр. Якщо ви бачили мої попередні відео про зіпер, ви знаєте, що в мене з цією пряжею відносини не склалися, для мене вона занадто кусюча, а так як маю, ну, досить чутливу шкіру. Але, можливо, це тільки для мене так, якщо вам така пряжа підходить і вам окей в'язати саме з оригінальної пряжі, чому б не замовити її? Саме час <laughs> це зробити. Ось. Сама ж я буду в'язати з бобінної пряжі. Ви могли бачити е, її в попередньому відео. Отак виглядає моя бобінка. Не дуже виблискує на сонці, але тут в тіні можна побачити, типу, якого вона класного кольору. Це така е, пшениця.
Шампань, не знаю, кава, в якій дуже-дуже багато молока. Ну, вона прям класна. Мені дуже подобається. Ось. З нею я буду в'язати. Цих вихідних планую перемотати її і пов'язати взірці, зрозуміти, скільки складень мені потрібно її в'язати. Я хотіла би в'язати, ну, на спицях не менше номером чотири, бо ну, не хочу, щоб це було дуже довго. Хотілося б на четвірці в'язати, тому буду бавитися з кількістю складень, щоб попасти і в щільність, і спиці підійшли, а там вже як піде. Ось. Окрім пряжі, звісно, нам знадобляться спиці. Це можуть бути звичайні кругові спиці, це можуть бути роз'ємні спиці, як вам зручніше, чим ви звикли в'язати. Також в описі рекомендовано використовувати тих самих розмірів, але звичайні панчішні спиці. Я підозрюю, що це для рукавів. Якщо ви звикли в'язати технікою Magic Loop або маєте суперкоротенькі вкорочені спиці для маленьких деталей, то, власне, вони вам і не знадобляться. Ось. А, банально, типу, ножниці, голки, щоб ховати кінчики, маркерочки, ну таке щось прям дуже очевидно, це я вже не буду казати. Ось. А що би я ще мала вам розказати? Дайте подумаю. А, а як ми це все будемо робити? А я зробила групу в Телеграмі. Ми там всі з вами зберемося. А для того, щоб я вас додала в цю групу, мені треба, щоб ви мене сконтактували. Найпростіший спосіб – це написати мені в Інстаграмі. Я не хочу нікого обмежувати по часу, якось підганяти, але я особисто планую почати в'язати цей светр на початку листопада. Було би класно, щоб ми всі плюс-мінус в один і той самий час почали, ми би тоді синхронізувалися і по ходу розбиралися з якимись складними моментами. Ось, але якщо не встигаєте, ну вже як буде. Почнете, коли почнете. Ось, може хтось швидше в'яже, може хтось повільніше. Я, наприклад, не швидко в'яжу, я прям супер равлик, і в мене ще дуже багато роботи, тому я розраховую, що в мене цей светр буде в'язатися, ну, в кращому випадку десь два-три тижні. Ось. Що би я ще мала вам сказати? Я би мала, мабуть, пояснити плюс-мінус, як я собі це уявляю. А, по-перше, з вас опис. Кожен має придбати свій опис на сайті. А, я сьогодні ввечері запишу вам відео, як я це роблю, бо я знаю, що були випадки у дівчат, які ніколи не купляли описи на іноземних сайтах, трошки стресували, губилися, не знали, як це робити. Я покажу на своєму прикладі, як я купляю описи, власне, сьогодні і придбаю його. Ось.
А далі з вас опис, ниточки, спиці, попередній досвід в'язання. А, і сконтактуйте мене в інстаграмі, щоб я вас додала в групу. Я хочу наголосити, що це не буде попетельний майстер-клас, де я там на кожен, на кожну петельку буду знімати відео і пояснювати, що як в'язати. Не знаю, очевидно чи не дуже, але це проєкт для людей, які мають досвід в'язання. Тобто, як мінімум, ви маєте розуміти, що таке лицьові, що таке виворітні петлі, як з'єднати в'язання, щоб в'язати, наприклад, по колу, як виглядає взагалі конструкція светра, коли він в'яжеться зверху вниз. Тобто, мінімум мінімальний, типу, розуміння в'язання, типу, хоч якийсь досвід у вас має бути. Тобто, це не будуть відеоуроки, а як в'язати лицьову, а як в'язати виворітню петлю, і а що мені робити, якщо в мене нитка закінчилась. Тобто, якісь базові навички у вас мають бути. Досвід в'язання за іноземними описами не обов'язковий. Не бійтесь англійської мови. Я вам допоможу, з, по-перше, з перекладом. По-друге, я собі уявляю це таким чином, що ми, ну, плюс-мінус більшість стартане в той самий час, і по ходу, якщо в когось будуть виникати питання, а як тут робити, а ти коли тут розверталась і так далі, ми будемо списуватися в тому самому чаті і розбирати, допомагати одне одній. В схожому форматі в мене відбувається в'язання з моєю Оленкою. Ми переважно купляємо одні й ті самі описи, починаємо в'язати плюс-мінус в один і той самий час, завершуємо в різний час, тому що в кожного своє навантаження на роботі, але з самого початку, що ми робимо? Ми сідаємо, починаємо читати опис. Матюкаємось, кажемо, блін, якась фігня, ми це не зв'яжемо. Видихаємо, <laughs> починаємо читати ще раз. Ось. Розбираємося, типу, як почати в'язання, скільки петель набирати, як там дійти, наприклад, там, до пройм, до рукавів, бо, ну, коли в'яжеш зверху вниз, дійти до пройм – це найскладніше. Типу, далі там все зрозуміло, там тулуб дов'язала по колу, потім, типу, е, рукава по колу пров'язала і все. Найскладніше зазвичай це верх, тобто це комір, це росток, це підрізи, це десь там плечі вив'язуються, ну, тобто оце найскладніше. Ми зазвичай розбираємо початок, більш-менш зрозуміло, зрозуміло. Почали в'язати, бачу, що щось не виходить, можу списати з Оленкою, кажу, блін, а в тебе так було? Вона каже, ні, не так. Я така, блін, чорт, я натупила, іду розпускати. От, ну, це в нас таке спільне в'язання, і я очікую, що в нас воно буде десь в такому самому форматі. Маєте питання, труднощі, не знаєте, застрягли на якомусь моменті, пишете, будемо разом розбиратися. Ось.
Це для того, щоб в нас були однакові очікування від цього спільного в'язання. Це не уроки в'язання, це не попетельні майстер-класи. Це просто ми всі разом сідаємо в'язати один і той самий светр і допомагаємо одна одній у разі потреби. Така ідея. Якщо все, що ви зараз почули, має сенс для вас, ви не передумали, ви маєте бажання, натхнення в'язати светрик Storm, то ми зустрінемося з вами на початку листопада. Пишіть мені в інстаграмі, готуйте пряжу, в'яжіть взірці і побачимось в наступних відео. Всіх рада була бачити. Гарного дня, мирного неба. Па-па!